Україна переживає страшні часи, але ми маємо знаходити у собі сили радіти і не лише успіхам наших захисників і поразкам ворога, адже події, що дарують нам віру у перемогу, можуть залишатися непомітними, але відбуваються щодня. Чи не щодня юні запорізькі виходять до парку не гратися, а виконувати особливо важливу місію. Дивіться, в нас є, наприклад, мило ручної роботи, його ми робили всі разом самі. Є ось такі сережки, кільця, браслетики, є ось така кішка, яку воєнні використовують. Вони міни розмінні, магнитики. Також є. Ось також є ось такі от марочки та наліпки. Увесь цей асортимент діти продають, а кошти збирають на допомогу збройним силам України. Зараз дуже діти такі цілеспрямовані, і коли вони ставлять собі якусь мету, вони поставили мету 20 тисяч, і дуже добре, вони її перевіршили так, майже там на 10%. І от коли вони є, оця мета, вона їх надихає. Вони знають, що кожного дня, вони майже кожного дня не пропускали, окрім там ну, навіть під дощем. Ці останні дні були дощі, вони навіть виходили під дощем. Я їм кажу, так. Як дощ іде, він каже, що, ну нічого. Ми зібрали он там майже 500 гривень. Зібрали все добре. Трохи більше місяця юні запорізькі волонтери заробляли на дрон для розвідувальних підрозділів ЗСУ. Ми вирішили після того, як зібрали на бронежилету 11 тисяч, Ми вирішили, що краще збирати на дрони, тому що нашим військовим не вистачає дронів. Ми, ми ходили в майже всі парки Запоріжжя, які ми знаємо. З них є парк «Сквер прикордонків і Дубовка. Кожен день ми збирали приблизно по 800 гривень. Більше всього було добовки, майже по дві тисячі. Аби віддячити дітям у волонтерському центрі Паляниця організували майстер-клас з управління дроном. Давай спробуємо квадратне. Тобто туди? Вперед! Вперед. Праворуч. B. Трошечки. Потроху, потроху, стоп. Назад. Джойстик. Стоп. і ліворуч. Ну як? Круто. Давай ну, ще. Ми даємо ті самі вправи, вони е, усі однакові. Е, там при навчанні військових є деякі зауваження, ну, деякі додаткові матеріали. Ну, Звичайно дітям цього давати не будемо, їм це не потрібно зараз. Е, але е, такі перші основи для того, щоб літати на квадрокоптері, ми дамо обов'язково. Ви бачите, вони одразу схопили, одразу це почали робити. Це не так складно, особливо дітям. Діти хапають все буквально на ляту, хоча зізнаються, що дещо важко запам'ятати послідовність кнопок. Втім, це не зіпсувало враження від самостійного керування. Багато всього насправді розповідали. Дуже цікавої інформації. Наприклад, дізналися, як керувати, як верх треба, чим побачили себе в камері там через дрон. Цей дрон дозволяє виконувати особливо важливі завдання. Є такі приклади, і вже використовується, коли, наприклад, наші позиції були оточені, і хлопцям потрібна якийсь зв'язок, і рацію цепляють до дрону і виносять рацію. Або потрібно, не можуть лікарі туди ніяк достатися. Вони цепляють аптечку і доставляють її на ці позиції. Це набагато краще ніж от втратити ще когось при тому, щоб їм допомогти. Так можемо залучаючи такі засоби. Робити дуже гарні справи і допомагати своїм. Також юних волонтерів залучили до ще однієї важливої місії написати лист побажання військовим. Треба, щоб кожен з вас написав, написав солдату пару слов, якісь побажання, щоб вони отримали, коли будуть надягати. Прочитали від вас посилання. Діти креативно і з усією відповідальністю підійшли до виконання цього завдання. Він написав про Херсон. Я не пішола мінісліз. Всі листи будуть вкладені у бронежилети і передані захисникам на передову. Дітям на згадку подарували сувеніру у вигляді гільз з великокаліберного кулемета та маленькі прапори України. А юні волонтери вже мають нову мету: зібрати кошти на пане для підрозділів ЗСУ.